Дорогі друзі, на освітній карті Білої Церкви та Київської області у дві тисячі восьмому році з'явився новий заклад – це Білоцерківський колегіум. Сьогодні наш заклад є вже досить відомим не лише на Київщині, Білоцерківщині, але й по всій Україні та далеко за її межами. Відомий перш за все тим, що тут учаться дуже здібні, дуже розумні, гарні, виховані е, учні, а головне, що вони є великими патріотами нашої України. Неодноразово в колегіумі проходили різні акції на підтримку наших військових, на підтримку Збройних сил України. Відтоді, як почалася оця проблема в нас на Сході, коли агресор напав на нашу державу, ми почали збирати кошти на підтримку нашої армії. Ми зробили дуже багато, як заклад, як колектив, як учнівський колектив. І ось е, сьогодні, говорячи е, і звертаючись до вас, мені не соромно сказати, що учні колегіуму провели велику акцію разом із педагогічним колективом, зокрема, е, на перше вересня ми підключилися до акції, яка називалася «Ліки замість квітів». Були зібрані кошти, на які е, закуплені ліки для наших поранених сімдесят другої військової бригади і передані у наш військовий госпіталь. У закладі були проведені ярмарки. На зібрані кошти ми закупили теплий одяг, речі, які були необхідні, які нам замовляли наші військові, ліки, солодощі, інші речі. І вони були передані як Національній гвардії, так і сімдесят другій механізованій бригаді. Сьогодні ми говоримо про те, що всі ми в єдиному пориві маємо стати на захисті нашої держави. Хтось це робить із автоматом у руках, хтось це робить, будучи волонтером і забезпечуючи нашу армію. Інші це доводять своєю небайдужою позицією в тому, що збирають по крихітках кошти для армії. Маленькі діти пишуть листи і підтримують наших солдат морально. Ще ми говоримо про те, що кожен із учнів, який навчається в колегіумі, має вчитися так, щоб не було соромно їхнім батькам, перш за все, за те, що вони, захищаючи Україну, знають, що їхні діти навчаються якнайкраще. І я переконана, що зі стін колегіуму виходять справжні патріоти, що вони здобудуть такі знання, і, які і поступлять у такі вузи, які Дозволять їм розробити ті технології, щоб жоден агресор не те, що не е, напав на нас, навіть подумати не зміг про цей напад на Україну, бо він знатиме, що їм дадуть обов'язково відповідь. Я хочу сказати вам такі слова. Колись Степан Бандера сказав, що прийде в Україні час, коли один мовить «Слава Україні!» і мільйони йому відповідатимуть «Героям слава!». Сьогодні прийшов цей час. Героям слава всім, хто стоїть на захисті батьківщини. Ми вам щиро дякуємо і знайте, що тепло наших сердець, всі наші помисли, всі наші дії будуть поряд з вами. Ми підтримуємо вас, ми гордимося вами і повірте, ми вас чекаємо живими.
Я пишаюся тим, що навчаюся в Білоцерківському колегіумі. Я хочу виправдати свої можливості, досягти гарних результатів та гарні знання.
В колегіумі мені подобається мій п'ятий А клас. З багатьма я товаришую і маю кількох справжніх друзів. Нещодавно ми їздили в парк Софіївка, що в Умані, а напередодні Хеллоуіна танцювали на дискотеці. Всім дуже сподобалось. Мені також подобаються гарні вчителі, які люблять свою роботу і ставляться дуже гарно до нас, своїх учнів. Уроки проходять дуже швидко, цікаво. Мені й надалі хочеться вчи- продовжувати вчитися в колегіумі.
Ми колегіальна родина, разом ми, як киця калини, червоні, солодкі, гарненькі, у ягідці кожній серденькі. Ми мову вчимо українську, ще польську, іспанську, англійську. Ми пишемо тут реферати, свої розвиваємо таланти.
Я люблю колегіум за добрих вчителів, за наш п'ятий А клас. Колегіум для мене – це рідний дім з нови- з новими відкриттями. Я пишаюся тим, що я колегіантка.
Я гордий бути колегіантом. Кожен день в колегіумі збагачує мене новими знаннями й враженнями. Я хочу, щоб в моєму колегіальному житті було, було таке цікаве і щасливе.
Я люблю колегіум за його цінність, за дружбу, любов до України, прекрасне тяжіння до прекрасного, за чудових вчителів, за чудову атмосферу родинності.
Я люблю колегіум за його цінність, дружбу, любов до України.
Я, люб... я пишаюся, що я колегіант, і це на все життя.
Повертайся, будь ласка, живим. Прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясного ранку та, та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина, рідна, нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір, зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях.
У скроні б'є, герої не вмирають, Господь до себе кращих забирає. Злилось разом з жовто-блакитним стягом молитви, плач, обіцянки, присяги. Ще плаче мама, коли слухає новини, і всюди чути «Слава Україні!» І ще не мир, і в розпалі війни у лютому так хочеться весни.
Що це за горе, за біда? Ось така в нас почалась. Вирішила сестра старша Росія на нашу Україноньку напасть. І скільки ще життів покласти нам доведеться в цій війні. О Боже, що ж це діється навколо? Що брат на брата йде з війною, адже в житті таке негоже, отак ось просто воювать і один одного вбивать. І скільки сльози, сльози можуть лить ті матері, дружини, сестри, адже не в силах перенести таке лихо на землі. О Боже, ми тебе благаємо, зніми ту кару Божу з нас. Хай настане мир і злагода на нашій рідній Україні, хай світить сонце і пташки співають, і наші душі звеселяють. Нехай дитячий сміх лина довкола, і матері більше ніколи не лили тії сльози гіркі солоні.
Привіт, сміливий вірний мій солдате. Коли ти повернешся? Я чекаю. Молюсь за тебе, мій вкраїнський брате, і вночі так тяжко засинаю. Я дякую тобі за твою мужність, за твою віру в мене й в Україну, за те, що тобі зовсім не байдужа наша свобода, наша батьківщина. Молюсь за тебе, мій вкраїнський брате. Я знаю, що ти вистоїш в двобої і захистиш від ворога і ката. Ти мій герой, і правда за тобою.
Сьогодні Україна в вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони, давно чекають матері, жінки, своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні! Солдати, Знайте, ненька Україна завжди буде підтримувати вас. Ви зараз непрості захисники, ви гідні патріоти України. Ми вдячні вам, що в лиху хвилину сміливо йдете в бій, не тягнете ви час. Солдати, чекаємо вас додому і знаємо, нас... Ой.
Настане
Настане скоро, е, стане, настане скоро час, коли ми відсвяткуємо перемогу.
скоро час.
Кожного дня ми молимось за вас.
Слава Україні!
Героям слава!